Усім привіт! У нас нове надходження Volkswagen Caddy. Народний автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, двохлітровий дизель на механічній коробці передач. В дуже гарному чорному кольорі, класичному. Оригінальний пасажир. Зараз пройдуся по кругу, вам покажу зі всіх сторін. На парктронічках, фаркопчик, зимова резина гарна, не шипована. Автомобіль пригнаний з Нідерландів. Стан автомобіля п'ять з п'яти. Практично новий автомобіль. Покажу вам всередині. У нас є два склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Ось в такому стані у нас сидіння. Повне мультикермо, автосвітло, дистронік, така магнітола мульті. Сервісні книжки у нас сто дев'яносто дві тисячі оригінального та підтвердженого пробігу. Така полочка у нас. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся по телефону, можливо, доставка по Україні.